Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок номер двадцять два і тема ферзь проти коня. Щоб виграти, білі мають відтіснити чорного короля на край дошки. Білі будуть грати королем і ферзем, щоб це зробити. Які тут є нюанси? Білим бажано не потрапити під коневу вилку, тому будемо ставити короля переважно так, щоб кінь не міг дати шах. Наприклад, перший хід король це чотири, підводимо ближче короля. Далі можна зіграти ферзь шість, щоб відганяти чорного короля. Чорний король відійшов, і можна зіграти король це п'ять, підвести ближче короля. Кінь може дати шах, але ми зробимо королем маневр. Далі король де п'ять, опозиція, знову шах, а тепер король е п'ять. І особливості ходів конем те, що от зараз король е п'ять, кінь не може дати шах. Далі можна зіграти ферзь е шість, буде подвійний удар, і чорний король відійде на де вісім, щоб не програти коня. Все, король з краю дошки, тому ферзь еф сім, відрізаємо там короля. Далі король де шість, напали на мат. Давайте зіграємо король це п'ять, щоб напасти на коня і не було шаху. Кінь де чотири, звичайно, не дуже хороший хід, ми зараз просто так поб'ємо коня. Якби кінь зіграв на це сім, то був би хід король це шість. І білі би напали на мат, і кінь не мав би шаху, білі би виграли. Ну а так ми просто б'ємо коня. Далі підводимо ближче короля і мат. Ще раз, виграшний план. Щоб виграти, потрібно відтіснити чорного короля на край дошки. Білі будуть використовувати ферзя і короля, і дуже бажано не отримати вилку, бо тоді буде нічия. Обов'язково виконайте вправу. Посилання на вправу буде в описі до цього відео. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!